Підготували до відвантаження тракторця Джинма 404 з примусовою гідравлікою, окремим розподільником. Тракторець на 40 кінських сил, 4-циліндровий, КМовський двигун 490. Розбірні йдуть диски передні та задні. Резина передня 6,5 на 16. Ось бачимо диски розбірні. Задня резина 11,2 на 24. Теж диски розбірні. Вже хлопці ЗІП приготували. Бокова куліса у нас, повишені, понижені, ходозменшувач, ручний газ, розподільник, передній міст включається. Тобто такий тракторець підготовлений, буде вирушати до клієнта. Кому цікаво, телефонуйте. Ціна 7700 доларів, гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Всім гарного дня, до побачення.